Взагалі у нас є такий цілий напрям, течія, називається біотичні продукти. І далі до слова біотик, тобто живий, доєднуються всякі приставочки пре, про, пост. Сімбіо, фіто, нейро, <laughs> їх багато. І тут у нас є в косметиці є розбіжності читання, тому що, наприклад, пробіотик, якщо це дивимося в тому тлумаченні, яке є для медичної спільноти або для мікробіологів, тобто це жива істота. Це якісь буквально клітини, наприклад, бактерії, лактобактерії, біфідобактерії, які є живими, і вони вміють робити поділ, вони розмножуються. Але це все живе не можна використовувати в косметиці. Типу того, що це прям законодавчо нам приписують не вносять живі бактерії, тому що це буде мікробіологічне забруднення. Ми в косметиці стали називати пробіотиком те, що не є живим, воно не може розмножуватися, воно не є дійсно живим, але воно отримано із живих корисної мікрофлори, яку ми вважаємо для нас корисною. Знову ж таки, лактобіфідобактерія – це прям така проста історія. Мабуть, що формулювання як пробіотик в косметиці будуть виправляти. Навіть нам зараз вводять такий термін, як пишіть не пробіотичний продукт, а парабіотичний. Пара, тому що він має таку стіночку, воно як живе, знаєте, така мумія лактобактерії. Вона зберігає всю свою структуру, єдине, що вона не вміє ділитися. Її приспали. Це дійсно мумія. Їх можна порахувати, їх можна написати, як вам пишуть на якихось пробіотиках, які ми вживаємо всередину, там скільки колоній образуючих одиниць, там 10 в 9, 10 в 12, але всі ці колонії будуть мертві такі олов'яні солдатики. На що потрібно це шкірі? А от далі от такі парабіотичні, пробіотичні продукти відпрацьовують як вакцина. Вони буквально, вакцини є неактивні, але тим не менш вони нам дають користь. І стосовно шкіри, введення в шкіру, воно працює десь таким же чином. Є далі пребіотики. Пребіотики – це у нас коли є їжа для корисної мікрофлори. Тобто ми знаємо, наразі у нас наука достеменно знає, що є специфічна їжа, яку їдять гарні бактерії наші, і не їдять негарні бактерії, скажімо, транзиторні, але або погані.
І оця вибірковість в харчуванні пребіотична, вона дозволяє підгодовувати своїх, давати їм можливість виростати. Це гарна історія. І зараз шукають такі пари, коли є пробіотик, і для нього найбільш смачна їжа пребіотична. І от такі комплекси, які утворюються, тобто хто з один з одним любить разом жити, називаються симбіотичні комплекси. І їх використовують як для функціональних добавок, так і для користування зовні. Наприклад, вводять фруктоолігосахариди, виділені із інуліну, тому що їх дуже любить наш епідермальний стафілокок. От він розмножується, а він є, від слова стафілокок, нехай вас не лякає, тому що в даному випадку це хороший стафілокок. Епідермальний, він живе, він створює основу нашого зоопарку, який живе на нашій шкірі. І типу того, що ми даємо ці фруктоолігосахариди, він харчується, розвивається і витісняє зі своєї площі погані стафілококи, наприклад, золотистий. Наступне у нас з вами є постбіотики. Пост – це те, що виділила клітина, коли вона жила, вона виділила ззовні, це продукти її життєдіяльності. Наприклад, кутінобактерія акнес – це те, що викликає у нас певні її види, викликають у нас акне. Але при цьому певні види цих кутінобактеріум виділяють азелаїнову кислоту, яка для нас є корисною. Також виділяють спеціальні антимікробні пептиди, які нас працюють як знебарвлююча історія. Тобто це прям от корисний продукт. Також постбіотиками є те, що є всередині живої клітинки, тобто її розібрали на запчастини, і всередині є якийсь суповий набір із ферментів, білочків, факторів росту, екзосом. І от екзосоми – це теж постбіотичний продукт. І це теж можна використовувати, тому що це вплив. Клітини лактобактерій виділяють екзосоми, щоб комунікувати між собою і дати регенерацію шкіри. Так от, ми виділяємо ці екзосоми, вважаємо їх постбіотичним продуктом і вводимо окремо в косметичний крем якийсь, для того, щоб була швидка регенерація шкіри. На етикетках ми зазвичай пишемо просто умовно лактобацилюс. Це звучить гордо, це звучить приблизно так, як ваших саше, які ми будемо приймати внутрі або йогурти випускати. От лактобацилюс. Далі, якщо цю клітинну стінку порушили, розрізали на частинки, то ми це бачимо по словам, і цей продукт із пробіотика або парабіотика, як це правильніше називати, він переходить в категорію постбіотиків, то тоді це буде написано як фермент лізат.
Тобто методи, якими перероблювали ці мікроорганізми. Якщо ви бачите на етикетці фермент лізат, це означає, що щось десь переробили, і тут частина клітинної стінки, вона вже є порізана. З одної точки зору, це є класно, тому що тоді це більш, скажімо, дешевий процес, це легше вводити, зменшується активність відносно імунної системи, тому що якщо клітинна стіночка, вона ціла, вона на імунну систему працює більш, ну так, скажімо, потужно. Якщо порізали, працює теж, але менш, ну, скажімо, менш активно. Але ще є момент, оцей клітинні стіночки, вони дають такий набор, от як ви бачите сироватку молочну, вона така мутненька, вона ще буде випадати в осад, тобто некрасивий косметичний продукт може бути, не естетичний. Якісь хлоп'я випадають з сироватці. Некрасивість треба прибрати, людям хочеться естетики. Тому оці супові набори відфільтровують від клітинних стінок і залишаються там умовно вітаміни, мінерали, там ферменти, що хочете, ну, там в залежності від того, яка бактерія. І тоді це буде вже в чистому вигляді постбіотичний фільтрат. На етикетках ви будете бачити лактобацилюс, фермент, фільтрат, наприклад. Якщо ви бачите слово фільтрат, це означає тут купа поживних речовин. Це прям така основа для поживний бульйон. Без впливу на імунну систему. Ну, тому що він не має клітинної стінки, він вже дуже слабкий. І зазвичай, якщо косметична марка, вона націлена, ну от саме заточена на таку роботу з біотою, вона може використовувати одну і ту ж лактобацилюс в трьох різних станах: в форматі клітини, порізаного набору і відфільтрованого стану. І це все нормально, це все працює. Далі, не можна якусь групу сказати, оця краще, це гірше, це саме гірше. Ні, кожна працює на своє. Тому в залежності від того, на що націлений весь продукт, вибирають ту форму біоти, яку потрібно в даному випадку використовувати. Чому ми йдемо оці в тонкі матерії мікробіому і вірому, про віруси спілкуватися? Тому що ми ж всі в курсі, що нас обмежують в прийомі антибіотиків, б'ють по рукам, тому що ми гарно поставили на такий поток, що у нас вже є резистентність до антибіотиків. І тому ВОЗ каже, що ми входимо в еру, ми от на порозі ери постантибіотиків. В плані в тому, що зараз буде інші молекули, підходи до лікування всяких запальних процесів. Ну, коротше, всюди, де є потреба когось вбити, але вбити вибірково. І от такий снайперінг, тобто вбивати тільки обережно, навіть на великій відстані, вибірково, він є, по-перше, у вірусів, тому що вони можуть прикріплятися до, ну, скажімо, вони вибіркові, і тому з вірусами класно працювати. Наш організм, незважаючи на слово вірус, ковід і все таке інше, всі жахи, які ми пережили з вами, віруси в нас є, вони вписані в нас, вони з нами живуть і допомагають регулювати мікрофлору на нашій шкірі і в нашому кишківнику. Тому виділяють от такі умовні гарні віруси, вони називаються наразі бактеріофаги, і їх ставлять на службу замість звичних антибіотиків. І, наприклад, не треба використовувати бензоїлпероксид, а треба взяти бактеріофаг Cutibacterium acnes. Зараз оця тарабарщина означає, що виділили вірус, який вбиває тільки певну групу кутінобактерії. Чому певну? Тому що під цією назвою є і гарні, і погані бактерії, тобто ті, які викликають запальні процеси, і ті, які запобігають запальним процесам і висипанням. Ви відчуваєте, що не треба вбивати всіх, тому що в цих чужаках, ну як і у всякого людства, є погані люди, є хороші люди. Зазвичай, щоб община, да, от суспільство було більш-менш, скажімо, нормальним, розвивалося добре, треба створити умови, і загальна більшість має бути здоровою. Оці кутінобактеріум, якщо вони будуть умовно здорові, то тоді у нас не буде висипань. І наука робить все, щоб ця община була здоровою за рахунок вірусів. А наука йде далі. Вона зараз використовує не просто наші мікроби і гриби, археї, які живуть на нашій поверхні, вона ще починає використовувати віруси. Тому що, наприклад, на кожну нашу одну клітину нашого організму є приблизно дві, ну, по різним оценкам, є дві клітини різних мікробних клітин. І це буквально там 30 трильйонів клітин бактерій на нас. От якщо ти такий кілограм 60 важиш, на тобі десь приблизно 2 кілограм мікробіому, це цілий орган. Але є ще і віруси, вони в нас прописані, вони в нас живуть, в генах наших вбудовані. І є деякі віруси, які називаються бактеріофагами, які вміють прицільно вбивати певні бактерії. Типу того, що наш мікробіом теж вміє хворіти.
Не тільки ми хворіємо грипом, ще й бактерії можуть хворіти. І ось ця вибірковість на кожен вид мікрофлори, мікробну клітину може бути свій вірус. І зараз наука виділяє, наприклад, бактеріофаги, які вбивають тільки ті бактерії, які викликають акне, і не зачіпають нікого іншого. І це вже є в косметичних продуктах. Є в лікувальних, є в косметичних. Наразі ми йдемо далі, шукають інші бактеріофаги, які можуть бути, їх інколи, хоча ви ж знаєте, що вірус – це не жива матерія. Вони живі, ну, типу, скомунікують з нами, але вони не є живими. Їх складно відносити до біотиків, ну, типу, до того, хто живий, але вони є частиною нашого життя, тому їх в певній мірі можна відносити до пребіотичних продуктів. Що зараз і роблять з цими бактеріофагами. І наразі можна, я так, як баба Ванга, можу вангувати, що у нас будуть навіть цілі марки, які будуть будувати свою терапію саме на таких віромних маніпуляціях.